30% ще шкіл не забезпечені внутрішніми вбиральнями. Це одна із головних проблем, яку ми плануємо вирішувати у 2013 році.
А поки владники планують, діти мерзнуть. Аби потрапити до вбиральні, малеча у Кліводинській сільській школі має перебігти через увесь двір. Нерідко без головних уборів та курток школярі тут хворіють дуже часто, тому намагаються в туалет ходити вдома.
Я стараюсь не ходити в туалет, тому що можна застудитися.
Деколи буває незручно, бо деколи і холодно буває, а деколи так, коли сонце пригріє, то добре ходити так як в туалет.
Я була ходила в туалет і було раз, що я захворіла. І я тепер стараюся так як мало ходити, бо тому що боюсь захворіти.
У Кліводині школу будували ще на початку минулого століття. Проект приміщення тоді туалетів не передбачав, тому вбиральні і дотепер на вулиці. А кабінки в них навіть не мають окремих дверей. Півметрова відстань між стінами ось цієї кабінки дозволяє поміститися школярам лише стандартної тілобудови. Що ж робити іншим дітям, залишається питанням. Проти туалетів на вулиці і батьки школярів.
У нас дуже це проблема, бо у нас на дворі туалет відкритий, холодно в зимі. Ми трохи старалися збирати гроші, щось там збирали батьківський комітет, але все одно не стає.
Аби побудувати новий туалет, потрібно понад 500 000 гривень. Їх збиратимуть всім селом, частину грошей обіцяють виділити чиновники. Вже навіть є розроблена документація на нові вбиральні. Їх, до слова, розташують під землею.
Будувати зараз знову нові зовнішні туалети, ми врахуємо, що це недоцільно. Краще використовувати кошти на те, щоб добудувати сучасні туалети. Будуть внутрішні вбиральні і умивальники, сучасна сантехніка, каналізаційні мережі, теплопідведення, електропідведення.
Якщо у цій школі документація вже підготовлена, то на Буковині залишається ще понад 100 шкіл, які не мають внутрішніх вбиралень навіть у планах. Та владники запевняють, вже до початку нового навчального року цю проблему повністю вирішать, якщо знайдуть гроші. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.